Ну і взагалі я прогнозував, і я, і авторитетні російські експерти, які, скажімо так, займаються, да, проблемою конфліктології, всі абсолютно переконані в тому, що авантюра з Кримом закінчиться для Кремля рано чи пізно внутрішнім конфліктом і громадянською війною, наслідком якого стане розпад Росії на кілька суверенних держав. Да? І те, що ми сьогодні бачимо, як, скажімо так, втрату української території, я маю вас запевнити, все це буде повернуто. І Крим, і Донбас будуть знову українськими. І ми побачимо, що, можливо, мине не так багато часу, коли рештки Російської Федерації, найближче до України, Курська, Воронезька область, Ростовська область, Краснодарський край, вони можуть захотіти стати територіями України. І це сьогодні видається, можливо, казковою, да? Але ніхто не міг передбачити розпад Радянського Союзу навіть за півроку, в 91-му. Але він впав і він розпався.
От ви кажете, рано чи пізно. Яка це перспектива, на вашу думку? Перспектива цього покоління, наступного, це десятиріччя чи це роки?
Я вам скажу так, що є процеси, які не може зупинити ніхто в світі, ні Барак Обама, ні президент Путін. Так от, неминучі деградація російської економіки за умови збереження нинішніх санкцій, навіть не запроваджуючи наступні, точка неповернення настане через 2 роки. Тобто Радянський Союз впав, коли в 81-му році тодішній президент, обраний за рік до того, Рональд Рейган, почав програму зменшення вартості нафти. І це заклало підвалини, і Радянський Союз впав після того, чи рівно через 10 років. Але рівень інтеграції радянської економіки в світову був надзвичайно малим, слабким порівняно з тим, що сьогодні є в Росії. Тому я вам кажу, що російська економіка зазнає краху, там, дефолт це буде, чи це буде там суверенний дефолт, чи реальний дефолт, який вони визнають, не пізніше, ніж через 2 роки. Відповідно, весь розпад, да, громадянська війна може відбутися протягом 3, максимум 5 років. Оце мій такий сценарій до завершення проекту нинішньої Російської Федерації.